Вимірювання тиску механічним тонометром. Всім вітання! По-перше, хочу наголосити, що в розвинутих країнах світу механічним тонометром вже майже не користуються і досить рідко його можна побачити і в аптеці. Механічний тонометр з ртутним монометром – це один з перших медичних приладів для вимірювання артеріального тиску. З часом його замінив монометр механічний. І цей апарат не був призначений для самостійного вимірювання тиску. Виникає питання, чому не варто вимірювати самостійно тиск механічним тонометром? По-перше, це дуже незручно. Фактично всі маніпуляції необхідно робити однією рукою, а саме нагнітання повітря грушею в манжету з подальшим спуском повітря і одночасне утримання головки фонендоскопа в зоні пульсації. Крім того, людина, яка самостійно вимірює собі артеріальний тиск, має мати добрий слух та зір, а людина у віці може цього і не мати. Крім того, нагнітання повітря у манжету за допомогою груші призводить до навантаження, яке може спричиняти додаткове підвищення тиску, особливо в ослаблених людей. Так, існують механічні тонометри, про які виробники заявляють, що вони призначені саме для самостійного вимірювання артеріального тиску. Їх характерною особливістю є наявність металічного кільця на манжеті для зручності при самостійному одяганні та в деяких випадках вбудована в манжету головка фонендоскопу. Але якщо врахувати, що манжета має бути на руці вище на два-три сантиметри від ліктьового згину, то головка фонендоскопу, яка вбудована в манжету, не попадає в зону пульсації. Отже, механічний тонометр – це медичний прилад, який призначений для вимірювання артеріального тиску пацієнта лікарем. Зменшуючи швидкість спускання повітря з манжети, лікар може більш точно визначити верхній систолічний тиск та нижній діастолічний, а також почути аритмію та інші відхилення в роботі серця. Крім того, кваліфікований лікар не має потреби набагато перекачувати повітря в манжеті для визначення верхнього тиску, що полегшить стан хворого в разі болісних відчуттів у руці при стисканні манжетою. Для апаратів, які використовує лікар, характерна відсутність металічного кільця на манжеті, тому що лікар накладає манжет двома руками. Також в лікарському тонометрі груша і монометр суміщені. Крім того, і це дуже важливо, лікарський фонендоскоп – це набагато якісніший прилад, ніж фонендоскоп, яким комплектується механічний тонометр.
Враховуючи, що в наш час ціна на автоматичні та напівавтоматичні тонометри стала більш доступною, ніж раніше, тому кожній людині, якій необхідно контролювати свій артеріальний тиск, варто розібратися, що собою являє артеріальний тиск, як він змінюється і яким чином його можна вимірювати за допомогою зручних, сучасних медичних приладів, які створені саме для самостійного контролю артеріального тиску. Але якщо ви і далі надаєте перевагу механічним тонометрам, то це вашому здоров'ю не нашкодить. Нашкодити може тільки відсутність контролю артеріального тиску та зволікання і особливо ігнорування прийому препаратів для нормалізації тиску.